Після нападу угруповання ХАМАС Ізраїль оголосив йому війну і призвав близько трьохсот шістдесяти тисяч резервістів. Реакція ізраїльтян була миттєвою. Ті, хто був в Україні, одразу вирушили воювати. Інші намагаються знайти авіарейси, щоби повернутися додому.
I cannot sit here and uh, study medicine
Я не можу сидіти тут і вивчати медицину, поки мої друзі воюють, а моїй сім'ї потрібен захист.
while I know that my friends are fighting and my family.
Настав мій час. Тепер це моя відповідальність.
Для Ізраїлю це найбільша мобілізація з часів війни судного дня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тоді як багато іноземних авіакомпаній скасували польоти до Тель-Авіва, ізраїльські авіалінії навпаки додали рейсів, щоб дати змогу всім повернутися. Водночас військові літаки літають до деяких європейських міст, щоб забрати солдатів.
I myself have two friends who are right now missing, and they're not, and their location is not known.
Я й сам маю двох друзів, які зараз зникли безвісти. Вони були на фестивалі на півдні країни, на який напало терористичне угруповання ХАМАС.
They've been at the Nova Festival part uh, down in the south, which has been attacked by terrorists.
Маю друга, який загинув у моєму батальйоні, і маю члена сім'ї, який теж загинув, борючись за свій дім, щоб урятувати дружину та дітей.
I have a friend who died from my battalion.
Ізраїльські війська залишаються в бойовій готовності біля кордону з Ліваном. Також є побоювання, що у війну може вступити Іран. Водночас у Газі й далі лунають вибухи. Ізраїль завдає ракетних ударів по об'єктах ХАМАСу, які нерідко розміщуються в житлових будинках. В анклаві загинуло вже понад півтори тисячі людей. З ізраїльського боку загиблих коло тисячі трьохсот. Здебільшого це жителі прикордонних кібуців, на які напали бойовики, а також відвідувачі музичного фестивалю «Просто неба», які стали першими жертвами атаки.